Ці кадри відзняли мешканці селища Федорці. Раніше сусідство з Харківським аеропортом їм не заважало, аж доки до Євро двадцять дванадцять не збудували нову злітну смугу. Вона довша, ще й повертає до села. Тепер в одному з дворів навіть встановили сигнальну вишку. Надто вже низько над будинками літають судна.
Так как они летят, и воздуховой ветер, завихрение делает такое, что все, что прикреплено, пластик, э, ши- шифер, все, все, все качается.
У такій же ситуації мешканці сусідніх Павленків.
Звук, конечно, все рвется, ну, ну, будем говорить, как ракета, он быстро пролетает. А жена боится, она, когда пролетает самолет, голову опускает вниз, закрывается прям. Ну что он летит над крышей, ну, десять метров.
Злітна смуга починається лише за кілька сот метрів від двох сіл. Мешканці протягом року скаржилися до всіх можливих інстанцій, навіть до Генпрокуратури. Проте, кажуть, звідусіль отримували лише відписки. У місцевій санстанції теж наразі коментувати ситуацію не хочуть.
Вопрос вынесен на уровень Киева, там комиссия создана по поводу оценки воздействия на условия проживания.
Фахівці з містобудування впевнені, це помилка тих, хто робив нову злітну смугу.
Сделали, что взлеты и посадка идет на жилой застройке. Там единственный выход – это переселить население. Или же сделать из этого аэропорта, как лучше всего, это такой небольшой.
Мешканці ж прилеглих сіл заявляють, своїх домівок не покинуть, бо подітися ніде. Хоча й не приховують, жити на аеродромі страшно.
По статистике девять из десяти авиакатастроф происходит при взлете и посадке. То есть это вот здесь вот у нас. Вот поэтому, поэтому и страшно.
Юристи ж переконані, якщо сторони не знайдуть компромісного рішення, ситуацію розв'яже суд.
Если не будет найдено приемлемое для всех решение, то, естественно, начнем судиться в национальных судах о возмещении вреда, э, начнем судиться до самого конца, до Европейского суда.
Міські чиновники про проблему знають, утім коментувати ситуацію П'ятому каналу погодилися лише після зустрічі з обуреними мешканцями. Однак коли вона відбудеться, поки що невідомо. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, П'ятий канал.